За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 10 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ повідомив про 10 населених пунктів Харківщини, які потрапили під обстріли армії РФ. В районах Басового, Одноробівки та Ветеринарного ворог завдав авіаударів. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов поінформував, що минулої доби через обстріли армії РФ у селищі міського типу Дворічна Куп'янського району поранення зазнав 64-річний чоловік. Відділ комунікації поліції Харківської області повідомляє, що правоохоронці викрили псевдоволонтерів, які їздили до прифронтової території та перевозили вогнепальну зброю, набої та інші військові засоби ураження. Укрзалізниця запустила новий потяг «Інтерсіті Плюс» між Харковом та Києвом. Він курсуватиме з 16 липня по 9 серпня вночі. 11 липня – Всесвітній день народонаселення. Швидке зростання населення у світі стало предметом серйозного занепокоєння ООН. Населення світу з 1950 по 2020 рік збільшилось більше ніж утричі.